Всей Фейсбук там Mealtime та Mealtime. Що за Mealtime? Ну все. Я вже взяв собі Техас бургер, тільки що його розігрів, зняв захисну плівку. І зараз будемо дегустувати. Так, розігнав. Ставив на одну хвилину. Все по рекомендаціях. Інструкцію прочитав. Ух ти. Техас, щоб ви поняли. Дивіться, ух ти. Котлетка такая. Угу. Угу. З яловичиною. Котлета смажена на вугіллі. Угу. А тут знизу. І тут ось такі соуси, сир, це, я так розумію, розплавився. Так що смачного!